Метою ІПСО росіян є залякати людей, посіяти певну тривогу у людей, хвилювання у людей. Але я хочу сказати, що ніякої евакуації з міста Харкова не проводиться. Сьогодні всі державні установи, комунальні підприємства працюють так, як вони працювали з початку війни. Нічого ми не вивозимо. І хочу сказати, що люди повинні розуміти, що це все фейки, що це все російська ІПСО, яка є і розповсюджується, даби налякати людей. Крім цього, хочу сказати, що ми нікому ніколи не видаємо і не віддадимо своє місто. Місто Харків був, є українським містом і буде завжди залишатися українським містом. Єдине, що сьогодні турбує нас, це дійсно обстріли з повітря, і нам потрібно закрити небо над Харковом, потрібно нам сучасне ППО, яке буде збивати і ракети, і ракети С-300, і шахеди. І над цим ми працюємо разом з урядом, разом з Офісом президента України.